Доброго ранку, друзі. Як мене чути? Так, схвалено, добре. Отож, доброго ранку, дорога поетична родина, дорога українська родина. А ми знову розпочинаємо ранок поетичним волонтерством і таким необхідним щоденним проєктом під назвою «Дякую за ранок». Я прошу друзів, волонтерів, всіх, хто займається збором коштів на потреби для наших захисників, публікувати під цим етером посилання на збори, номери рахунків, куди можна буде перерахувати кошти для підтримки та допомоги нашим воїнам. І також прошу всіх, хто має таку можливість, зробити свій, бодай невеликий внесок в нашу перемогу. Сьогодні в нас вже травень, перший день травня, і мені надзвичайно приємно, що я маю таку можливість розпочати цей місяць, цей день своїм поетичним волонтерством і донатом, який я зробив ще до початку цього етеру. А після доброї справи і кава п'ється по-іншому, набагато смачніше. Знаєте, для мене травень асоціюється з зародженням чогось нового, прекрасного, світлого, з буянням життя, з яскравими барвами, зі справжнім теплом, з коханням, зі щирістю, з надіями на новий врожай, з надіями на все позитивне. І я щиро вірю, що нас попереду чекають саме такі позитивні зміни і події.
Минулого разу, коли я вперше брав участь в цьому проєкті, а це було 2 тижні тому, я читав в основному мілітарну поезію. Сьогодні ж я хочу зачитати більше пейзажної лірики, більше елегії. Хоча кожен з вибраних творів переплітається з тим сьогоденням, в якому ми зараз живемо. Перший мій сьогоднішній вірш називається «Нескошені трави». Там, де сріблом виблискують роси, прикрашаючи зоряну ніч, плачуть трави, нескошені досі, тихим болем торкаються пліч. Ти печаль у тих травах ховала і душевну тривогу, мабуть. На світанку мене проводжала у далеку, незвідану путь. І минали буремні години, потопали, зникали в імлі, а залишені рани жоржини червоніли на чорній землі. Ясні ночі вели й колисали у степах поміж спалених трав, а як сили мене полишали, я підтримку твою відчував. Ще засяють небесні заграви, не вогнями, світанком ясним. Ми підемо в нескошені трави, і вчорашній розвіється дим. Там, де сріблом виблискують роси, прикрашаючи зоряну ніч, ляжуть трави у тихі покоси, всі тривоги скидаючи з пліч. Віримо, друзі, що всі тривоги з часом минуться, і ми будемо втішатися ясними, тихими світанками, теплим сонечком, пташиним співом, який зараз так чудесно лунає, і квітучими садами. Попри все, вони цвітуть і дають нам надію на життя, на мир і на спокій. А сад цвіте, ну що йому те лихо? Своя у нього власна круговерть. Співає жайвір пісню, тільки тихо, десь поруч, зовсім близько ходить смерть.
Ще вчора тут життя буяло всюди, сміялись діти, квітнули сади, і дихалось тоді на повні груди, не знаючи тривоги та біди. Кувала десь зозуля аж до сотні, хмаринки в небі легіт розганяв. А ми такі щасливі й безтурботні, купались в розмаїтті ніжних трав. Тоді лунали зовсім інші звуки, бджолиний гул і клекіт журавля. А що тепер? В молитві зводим руки. Ридає, стогне небо і земля. Черпнули роси присмаків солоних, скропивши до світанку геть усе. Туман густий затримався у кронах. Що день новий сьогодні принесе? А сад цвіте, чарує світ красою, зелений лист шепоче, зачекай. Тумани щезнуть разом із росою. Освітить сонце радістю наш край. Так буде, друзі, вірю, що так буде неодмінно. Освітить сонце радістю наш край. Край, який сплачує надзвичайно високу ціну за свою свободу і незалежність. Ішов юнак узліссям, оминав стежину, та й побачив кволу зламану калину. Взяв її з собою, посадив край хати, від грози та спеки став оберігати. Мужнім та завзятим виростав хлопчина. За вікном буяла, йшла у ріст калина. Цвітом білосніжним серце зігрівала, ягодою душу й тіло лікувала. Та недовго світом панувала тиша, злий північний вітер вітами колише. Заревіло небо, вдарили гармати, і пішов хлопчина край свій захищати. Проводжала хлопця білосніжним цвітом, виглядала, ждала звістки ціле літо. Не сумуй, калино, не обтрушуй листя. Я прийду, як тільки одягнеш намисто.
Час біжить тривожно, день за днем минає, а калина тужить, хлопця виглядає. Чом ти не вертаєш із війни, козаче? За тобою вдома калинонька плаче. Десь в далекім краю височить могила. Тінь, знайома хлопцю, свіжу землю вкрила. Виросла калина там, у полі чистім. Одягла для нього вишиття намисто. Разом з ним зустрічає лагідні світанки, уночі співає ніжні колисанки, захищає хлопця від грози та спеки. Згадують обоє ті часи далекі. Я хочу нагадати ще раз, друзі, що в коментарях під цим відео ви можете знайти посилання на збори і зробити свій внесок у нашу перемогу. А наступний вірш так і називається «Шлях до перемоги». Ніколи не відчуєш, не збагнеш цей біль, цей жах і всі оті тривоги, допоки не здолаєш, не пройдеш важкий тернистий шлях до перемоги. Не впасти, не пропасти, а дійти, мов стежкою, що з маками край поля, до спільної жаданої мети, бо найдорожча цінність – наша воля. Хіба ж тоді подумати могли, що мало так в житті для щастя треба? Зустріти зранку сонця схід, коли сім'я і рідний дім під мирним небом. Вже світ увесь почув, як нам болить, про мужність знає нашого народу. Тому цю перемоги світлу мить приймемо як найбільшу нагороду. Здолаєм шлях той горя і журби, відродимо свою одвічну мрію, збудуєм дім, засіємо хліби. Так буде, я це знаю, я в це вірю. Віримо, друзі, що саме так і буде. Заколосяться поля, зародить щедро врожай, і ми повернемося до щасливого, мирного життя.
В ромашковім полі гойдаються маки і тягнуть до неба стебельця свої. Ми знову відбили ворожу атаку, хоч все ще тривають смертельні бої. Спітніле чоло рукавом витираю. Гарячий був день, а попереду ніч. Тут можна потрапити з пекла до раю, коли небезпека йде зусібіч. А завтра нові прокладемо маршрути. Ще гоїться рана, та вже не болить. Так хочеться тілом, душею відчути смак тиші німої і небо блакить. Ні-ні, ти не думай, я зовсім не плачу. Емоцій вже нуль. Та хіба ж цьому суть? Лиш капають сльози червоно-гарячі на землю, де маки невдовзі зростуть. О Боже Всевишній, дай сили, дай волі усе побороти, здолати, пройти, щоб тут не згубитись в ромашковім полі, на вічнім шляху до святої мети. Дай, Господи, нашим захисникам сили, волі, витримки, щоб здолати, побороти все те зло, яке до нас прийшло, і щасливо повернутися додому, до своїх рідних. Коли йдеш дорогою до мрії, а на шляху їдкий пекучий дим, буває, що любов у безнадії розвіюється спогадом гірким. А хочеться до щастя йти у парі, за руки взявшись, дивлячись увись, птахами безтурботними під хмари летіти і не знати, що колись хтось крила твої підло поламає, залишить без підтримки і тепла у світі, де взаємність догорає, де йдуть рясні дощі з обману й зла.
А хочеться туди, де сліз немає, де в коханні лиш цвітуть сади, і серце хтось постійно зігріває турботою. Так хочеться туди, де справжньої довіри не втрачають, де кожен день без смутку та журби, де пристрасно і віддано кохають. Так хочеться, так хочеться туди. Весна, час кохання, час зародження життя, час для здійснення бажань. А бажання в нас, друзі, зараз усіх одне. Це спокійне, щасливе життя під мирним українським небом. За селом, край широкого поля, де стежина удалеч біжить, там росла одинока тополя, упираючись в неба блакить. Виростала, міцніла щороку, поринала із травами в сни, набиралась живильного соку і чекала приходу весни. А весна цьогоріч забарилась, зашуміла над полем гроза, і тополя в журбі похилилась, покотилась пекуча сльоза. Не тривожся, тополе, не треба, вийде сонечко, тільки зажди. Жовте поле і синіє небо. Так було і так буде завжди. Ішов тим полем козак сивочолий, боронити свій край вирушав. Притулився до тої тополі, наче матір свою обійняв. А вона простягла свої віти, шепотіла тихенько йому: хочу я тебе благословити, дай і я тебе теж обійму. За селом, де стежина край поля, зашуміла густа осока. Там стоїть одинока тополя, виглядає з війни козака. Не сумуй, не riдай, тополино, не рознось над полями жалі. Буде спокій та мир неодмінно на святій українській землі. Так, друзі, ще є кілька хвилин. Зачитаю ще один вірш.
Нас усіх чарують різні пори року. Любить хтось, як вишня набирає соку, хтось збирає листя жовте у букети, перший сніг у віршах згадують поети. Та зима тривожна спокій наш забрала, лють свою безжальну світу показала. Чи колись нам вдасться зиму ту забути, і такий суворий, як ніколи, лютий. А весна спішила, та вона не знала, що зима на неї зовсім не чекала. Цього болю крига довго ще не скресне. Ну хіба ж бувають чорнобілі весни? Тільки ця остання прогриміла громом, змусила прощатись з рідними і з домом. Аромат печалі понесла по світу. Не було ще досі стільки пустоцвіту. У думках тривожних скроні посріблились, де й поділось літо, ніби розчинилось. Сонечко крізь хмари у своїм зеніті. Ми були ним спраглі, але не зігріті. Зажурилась вишня у саду край плоту. Сумно губить осінь звичну позолоту. Хтось утратив більше, плачучи, як завше, слів таких потрібних вчасно не сказавши. Захисту благаєм від біди та шкоди. Дай усім нам, Боже, доброї погоди. Смуток і тривога хай наш край залишить, а прийдешній ранок принесе нам тишу. Друзі, нехай прийдешній ранок принесе всім нам тишу, спокій і таку довгоочікувану перемогу. Допомагаємо нашим захисникам, допомагаємо одне одному. Мусимо єднатися заради нашої спільної мети, заради нашої перемоги. Ну і, звичайно, користуючись нагодою, хочу привітати вас і ваші родини з прийдешнім Великоднем. Бажаю вам мирних, тихих, благословенних свят в родинному колі.
Смачної всім паски, щедрих великодніх кошечків, а ще світлих думок і побільше добра та людяності. Пам'ятаймо, що ми одна велика українська родина. Дякую, друзі, всім за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!